Збройні сили України завдали нового удару по складу з боєприпасами із реактивної системи залпового вогню «Himars». Удар був завданий лише за 16 кілометрів від кордону Донецької та Ростовської області. При цьому, судячи з чисельних розривів, йдеться про досить великий склад боєприпасів. Примітним є той факт, що удар припав набагато далі за зону ураження американських реактивних систем залпового вогню. При граничній дальності удару в 86 км ракети пішли на відстань більше ніж 90 км, а це наштовхує на думку, що на озброєнні Збройних сил України є ракети із дальністю більшою ніж 100 км. Одним із доказів цього є нещодавні вибухи на території Криму. Склади з боєприпасами перебували на території Амвросіївки. За словами місцевих жителів, атака велася із американських систем «Himars». Проте офіційних даних щодо цього поки немає. Відомо про те, що незважаючи на близькість Амвросіївки до кордонів Російської Федерації, вибухи виявились настільки сильними, що розриви боєприпасів і спалахи можна було спостерігати навіть з території Росії.